І так, сьогодні розіграємо піцу. Ще раз всіх вітаю з Днем студента. Спочатку ми розіграємо маленьку піцу. Маленьку піцу. Так. Ми це зробимо таким чином. Так, сьогодні ми розіграємо дві піци. Одна це маленька, інша велика на рандомі. Так, власником маленької піци стане у нас та людина, зі сторінки якої зробили найбільше репостів цього запису. І так, дивимось. Так, підслухано три. Дивимось далі. Валентин Підгорний один. Каріна два, один. Маріна. Так, йдемо далі. дев'ятнадцять. Непогано. Назар. Непогано. Так, Ярослав шість. два. Валерія. І це все. Отже, вітаю нашого першого переможця. Можливо, він буде і другим. Хто знає, хто знає. Назар Шемедюк, якщо не помиляюсь. <clears throat> Так, пост є, перевіряємо. Підписка є. Все є. Вітаємо, це перший переможець. Так, ну а зараз заходимо через мобільну версію і будемо рандомити на велику піцу. сімдесят три репости вже. М, цікаво. Так. Дивимось. Так, тут у нас на сторінці по п'ятдесят людей. По п'ятдесят наступні. Так, вони не оновлюються, вони всі по порядку, так як хто робив репост. <clears throat> Так. Заходимо на рандом. Сорян. Так, рандом. Ще раз дивимося, у нас сімдесят три репости. Значить, від одного до сімдесяти трьох ставимо. <clears throat> І так, рандомимо. Так, тридцять дев'ята людина у нас є переможцем. Рахуємо. Рахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. Так, Влад чітко дванадцятий. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. Так, у нас тридцять чотири, тут тридцять дев'ять, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Наташа. Вітаємо Наташу. Зараз тільки перевіримо. Пост є. Студентська рада є. Давайте ще перевіримо. На всякий випадок по фоловерах. Угу, Наташа. Є. Отже, вітаємо Наташу. Вона отримує велику піцу на День студента від Студентської ради Ірпінського економічного коледжу. Найближчим часом ми зв'яжемося з переможцями і гадаю, що вже завтра вручимо їм призи. Ще раз вітаю нашого переможця Назара і Наташу. <laughs> Просять перерахувати ще раз. <laughs> Ну що ж, давайте спочатку. Давайте спочатку перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Все-таки все вірно порахували. тридцять дев'ятий результат. Все, переможці нехай очікують свої призи. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.